Перехід. В усьому є перехід. Від життя до смерті, від смерті до життя вічного, від темряви до світла, від розпачу і болі до Божих благословінь, від гніву до радості. Ці всі переходи, вони а, мають такі своєрідні кроки. Кроки, в яких відбуваються зміни, зміни емоцій, коли відбувається прощення, коли відпускається обіда, а коли усвідомлюється те, що ми всі в одному човні, як казав Папа Франциск, Царство Небесне. І на п'яці, на площі Ватикану, да, площі Святого Петра, Сан, Сан-П'єтро, п'яца Сан-П'єтро, там є такий човен, в якому люди різних, е, різних, скажімо так, е, культур і статусів, е, ніби, ну, там, вони теж там прообраз, що ніби пливуть і до Італії, да, ну, переміщаються по світу, але насправді там і, і королівський там такі сундук, саквояж, вірніше, чемодан, тож це про що? Це про те, що нас об'єднує дійсно один човен, немов, да? Одна планета. І кожен проходить цей перехід по-своєму. Так само, як ця річка гірська переходить е, в море, а десь море в океан. Ну, такі думи мої думи. Дух Святий говорить кожному індивідуально. А далі, щодо цих слів, і хай вони проростуть і виростуть те, що ти хочеш, щоб було, да? А, реконструюй, відновлюй, відновлюй наші емоції, да? Перехід, так само і реставрація, да? Це такий перехід е, щось такого страшного, некрасивого, а потім вони все це окультурять і буде досить красиво. О. Але ще пам'ятаємо, красивим повинні бути не тільки тіла, а й душі. Бо тіла ми оставимо тут, як скафандри, а наші, а дух, він піде до Бога, якщо ми приймаємо Ісуса, да? Його любов, Його милість, це прощення. От так.